Відносно переходу від одного місця, ой, яке сонечко яскраве, до другого. Переход, коли ми йдемо по одному радіусу і треба нам перейти на інший радіус. Ми робимо наступним. Ми робимо проколи на тканині з якоюсь відстанню, а виходить голочка у нас три-чотири рази в той самий, в одне і те ж місце, для того, щоб зробити отакий красивенький переход. Тут буде йти навпаки, тут буде більше відстань між виходом голочки і менше між початком петелечки. Так само і тут. Оце місце. Ви бачите, що тут в одне місце три рази війшла голочка, а потім пішла по наступному радіусу.